П'ятниця, 13 лютого, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головне. Коли віра в повернення полонених стає видимою, у Заставні відкрили алею надії. Він зустрів свій 67-й день народження у столиці, повертаючи киянам тепло. У Чернівецькій міській раді стартує восьма хвиля стажування. Хто може взяти участь? Буковина у жалобі. Сьогодні, 13 лютого, в області попрощалися з військовослужбовцем, який став на захист України від російських окупантів. Солдата Андрія Москалюка в останній шлях провели у Шипинцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Нелегальний маршрут за 13,5 тисяч євро. На Буковині затримано організаторів схеми. За даними Чернівецького прикордонного загону, двоє жителів Буковини, чоловік та жінка, планували незаконне переправлення групи чоловіків через державний кордон. Охочих потрапити до Румунії в обхід пунктів пропуску вони знайшли через один з месенджерів. Прикордонники затримали організаторів та одного їхнього клієнта під час передачі грошей. Через деякий час охоронці кордону затримали ще двох чоловіків, які очікували початку руху в обумовленому місці. Троє громадян України за переправлення до Румунії заплатили по 13,5 тисяч євро з особи. Відносно них складені матеріали про адміністративне правопорушення. Організаторам схеми оголошено про підозри. На Буковині в аварії загинув 23-річний водій. За даними відділу комунікації поліції Чернівецької області, чоловік не впорався з керуванням автомобіля, з'їхав у кювет, де зіткнувся з деревом. Трагедія сталася у п'ятницю 13 лютого у селі Вахнівці. Слідчі дії тривають. Минулої доби в пожежах на Буковині загинули двоє чоловіків. Обидві трагедії сталися у житлових будинках. Попередні причини загорянь – необережність під час паління та порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. За даними ДСНС, в Чернівецькій області у селі Глибочок загинув 63-річний чоловік, а у Рукшині жертвою вогню став 41-річний буковинець. У найхолодніші дні зими, коли через обстріли без тепла залишалися тисячі мешканців столиці, на допомогу киянам вирушили комунальники з різних міст України. Серед них і працівники Чернівці теплокомуненерго. Один із них Олександр Трохимович. Свій 67-й день народження зустрів за важкою роботою. Про морози, прориви труб і роботу без вихідних. Далі у сюжеті.
Поки в столиці кілька тижнів поспіль трималися морози, а обстріл пошкоджували критичну інфраструктуру, без тепла залишалися тисячі людей. Допомагати Києву вирушили комунальники з багатьох регіонів, в тому числі чернівецькі працівники. Серед них пан Олександр. Свій 67-й день народження він зустрів не за святковим столом, а в столиці за роботою. Каже, там було не до святкувань.
Ну, саме перше стикнулися з цим, мороза. Дуже сильні, 24, 22. Це. І, виходить, ті завдання, які нам надавали, да, по відновленню теплопостачання в будинках, а будинки 1951 року. Всі труби замуровані в стінах і тільки розведення на батареї. Починаємо запускати, що на горіщі труби, ну, як кажуть, вода ще не кругом проходить, теплоносій, вибачте, так, і лопають труби.
Разом із колегами Августином Дудкою, Іваном Балюном та Олександром Будзем він майже 10 днів поспіль відновлював тепломережі. Завдяки цій роботі тепло повернулося в оселі понад тисячі мешканців.
Наскільки нам було можливо, там, де літні люди, отам ми надали пару стояків, так у нас виражаються. Запрацювало, а так сказали, не мучитесь, ребята, чекаємо на пониження морозів.
Олександр зізнається, за цей час почули чимало слів вдячності від киян, але водночас на власні очі побачили, наскільки важкою є щоденна робота столичних служб у час війни.
Мало що персоналу мало этого обслуговуючого, які будинки обслуговують, немає, можна сказати, майже немає. Що нам надавали того представника, а він літає по всім будинкам, де що, як кажуть, може ще так підтримати. Давав нам завдання, ми врізали, вирізали, відновлювали ті стояки, які можна було. А потім, коли столкнулися з такою ситуацією, що запускаємо, а воно тріщить, не по нашій вже вині.
Після повернення додому каже одне – допомагати було правильно, і якби довелося ще раз поїхати, то зробив би це без коливань. Бо в такі моменти країна тримається не лише на рішеннях, а й на людях, які без зайвих слів просто роблять свою роботу. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.
Світлана Сердюкова звільнилася з посади гендиректорки Центральної клінічної лікарні Чернівців. На цій посаді вона була понад рік. У коментарі журналістам C4 пані Світлана повідомила, рішення прийняла у зв'язку з сімейними обставинами. За її словами, нині вона не може працювати ніде, тож поки змушена звільнитися. У Чернівецькій міській раді знову відкривають двері для активної молоді. Тут незабаром стартує восьма хвиля стажування, програма, яка дає студентам і випускникам шанс побачити, як ухвалюються рішення на рівні міста і спробувати себе в реальній роботі муніципальних структур. Хто може податися, які напрямки найпопулярніші та що дає це стажування учасникам, дивіться далі.
У Чернівецькій міській раді стартує восьма хвиля стажування для молоді. Таку програму тут проводять двічі на рік. За словами організаторів, головна мета проєкту – дати молоді можливість побачити роботу органів місцевого самоврядування зсередини.
Це і як поповнення та оновлення в цілому міської ради, тобто для того, щоб молода кров приходила, молоді люди, щоб вони бачили і друге, це щоб вони бачили зсередини, як працює міська рада, як працює той чи інший орган, як працюють різні підрозділи, департаменти, управління, служби. Тобто це можливість для молоді побувати в стінах міської ради, подивитися, як робота відбувається зсередини. Ну, це основне, але знову ж таки, як інші, скажімо так, побічні результати, то це і досвід, корисний досвід, це інше зовсім бачення органів місцевого самоврядування.
Участь у програмі можуть взяти молоді люди віком від 18 до 35 років, як студенти, так і випускники закладів освіти. Стажування проходитиме у структурних підрозділах міської ради. Загалом програма охоплює понад 3 десятки напрямків. Після подачі заявок кандидати проходитимуть співбесіди з керівниками підрозділів, які здійснюватимуть фінальний відбір.
І кожен з департаментів подає запити, скільки людей їм потрібно і яких саме, тобто яких конкретно напрямків, бо це можуть бути, до прикладу, управління освіти, але юридичний напрямок. Відповідно, від кожного департаменту управління ми отримуємо запити і відповідно до цих запитів формуємо в аплікаційній формі напрямки, на які стажери майбутні можуть подаватися.
Найбільший інтерес серед молоді традиційно викликає управління освіти, зокрема через високий відсоток подальшого працевлаштування. Також популярними залишається департамент соціально-економічного розвитку та стратегічного планування, де стажерів навчають основам проєктного менеджменту, та департамент соціальної політики, зокрема у напрямку ветеранської політики.
Я поки що в цьому стажуванні не буду брати участі, але я би хотіла взяти в наступній хвилі, тобто, наскільки я знаю, восени буде наступна хвиля. І я побачила інформацію ще кілька місяців тому, мені стало цікаво, що це взагалі, щоб дізнатися про те, що таке міська рада, як вона працює, які є підрозділи. Мене цікавлять питання освіти і якась подальша робота в сфері освіти, тому мені цікаво, що можна взагалі робити тут в міській раді, пов'язаного з освітою.
Зареєструватися на програму можна до 15 лютого включно, і вже з 2 березня розпочнеться нова хвиля стажування, яка триватиме до кінця квітня. Для участі необхідно заповнити аплікаційну форму та додати довідку з навчального закладу або диплом про здобуття освіти. Радислав Українець, Марія Соломатіна, Максим Чернега. Новини C4.
Поки більшість відзначає День закоханих традиційними дарунками для родин полонених та зниклих безвісти, цей день став черговим нагадуванням про болючу розлуку. Аби підтримати ці сім'ї та привернути увагу до їхньої боротьби, у місті Заставна провели акцію солідарності. Там облаштували алею надії – простір, де віра в повернення рідних стає видимою. До акції долучилася і знімальна група C4.
Я мама зниклого безвісти сина.
День закоханих – це традиційно свято любові. Та для родин безвісти зниклих і полонених це ще один день невідомості, очікування і надії. У місті Заставна відбулася акція на підтримку родин військовополонених і безвісти зниклих. Її символом стало відкриття Алеї надії. Івана Андрусяк разом з нареченим Романом Крутіковим планували весілля у жовтні 2024-го. Але хлопець зник безвісти 28 вересня того ж року неподалік Бахмутського району.
Він був у 10-та ОГШБ, 10-та гірська штурмова бригада «Едельвейс». Він там був постійно, Донецька область, 22-го року він був в Донецькій області, тільки там. І вже якраз ми готувалися ще до весілля. Це страх, що кожного дня до тебе хтось може подзвонити, особливо коли дзвонить якийсь незнайомий номер. І це страх, що іде якась погана звістка.
Світлана Григоренко вже 1,5 роки чекає безвісти зниклого сина. Каже, у ці важкі часи найбільше допомагає віра в Бога і співи у церковному хорі.
Довгих 19 місяців я чекаю свого сина, який зник безвісти під населеним пунктом Роздолівка Бахмутського району на Донеччині. Був фермером. Війна, наша проклятуща війна, застала його, і він пішов воювати.
У Заставні акція відбулась за ініціативи звільненого з полону Михайла Турецького, який перебував у російських колоніях 2 роки. З його слів, у полоні важливо знати, що тебе чекають вдома.
Бо русські розказують, що тут ніхто не чекає і нікому не потрібні, забуті, та як такої держави Україна вже не існує. Я поміняв 6 колоній, остання була Сибір. Відносини нелюдські, побої, харчування погане, утримування теж, медичної допомоги ніякої не надають.
Алея надії в Заставні тепер щодня нагадуватиме про тих, хто в неволі, не забули ні на мить. Попри російську пропаганду та роки невідомості, рідні вірять, кохані та діти обов'язково почують їхні молитви, бо головна зброя тилу – це пам'ять, яка не дає згаснути надії навіть у найтемніші часи. Катерина Тарасюк, Ірина Маціборська, Максим Чернега. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.